А ким ти будеш на карнавалі? Шреком. Маску вже купив? Ні. А ти ким будеш? Красунею? То як, маску вже купила? А де сметана? В холодильнику. Там її немає. Є. Ні, немає. Мені підійти? Ні, знайшов. Василю, ну, як побачення? Добре. А чим дівчину пригощав? Червоною рибою. Сьомга чи форель? Кілька в томаті. Ну, як у вас учора з Надійкою було? Та як завжди. Тільки перейшли ближче до діла, як я заридав і вже не зміг зупинитись. Нерви. Ні, газовий балончик. Іване, вчора я лайкнула десять твоїх фоток, а сьогодні мій чоловік сказав, щоб я звіздувала до тебе жити. Іване, скажи, а де ти живеш? Батьки запитують дітей. Четвертий клас. Ти уроки зробив? Дев'ятий клас. Ти вже портфель зібрав? Одинадцятий клас. Ти сьогодні в школу йдеш? Зять побачив вранці тещу з мітлою. Підмітати будете чи зібрались летіти кудись? Запам'ятайте, червоне вино до м'яса, біле до риби. А горілка? А от горілочка універсальна, навіть під торт йде. Ти навіть не помітив, що я пофарбувала волосся. А от і ні, звісно, помітив. А я не фарбувала волосся. Кохана, а де торт? Я взяла кусочок і з'їла. Ну а решта де? Так я не різала. Ви тільки собі уявіть, скільки всього неймовірного та цікавого відбудеться, коли рак на горі свисне. Купила на подарунок своєму чоловікові костюм трійку, труси і дві шкарпетки. Ох, і люблю його заразу, балую!